Шановні вчителі третього класу, шановні батьки третьокласників, пропоную поговорити про розв'язування рівнянь в третьому класі. Ну, передусім, спочатку ми почнемо з простих рівнянь. Перед вами пам'ятка для розв'язування простих рівнянь, і ми працюємо над рівняннями безпосередньо по пунктах пам'ятки. Спочатку, першим кроком, ми маємо прочитати рівняння з назвою компонентів. Визначити другим кроком, який компонент невідомий. Третім кроком пригадати, як знайти невідомий компонент. Далі виконати відповідну арифметичну дію, знайти значення змінної і потім довести, виконати перевірку, підставити знайдене значення замість змінної і визначити, чи буде при цьому істинною рівність. Якщо так, то е, числове значення змінної є розв'язком, коренем рівняння. Якщо ні, то відповідно е, рівняння розв'язано неправильно. Ну, дивіться, будь ласка. Прочитаємо рівняння з назвою компонентів. Зменшуване х, від'ємник сім, значення різниці тридцять п'ять. Невідомий компонент зменшуване. Пригадуємо правила знаходження невідомого зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо х дорівнює до тридцяти п'яти додати сім. Обчислюємо тридцять п'ять та сім буде сорок два. Ми знайшли числове значення змінної. Тепер ми маємо довести, що воно є коренем, розв'язком рівняння. Тому у рівняння замість х ми підставляємо сорок два і виконуємо перевірку. Обчислюємо, обов'язково обчислюємо, а не виконуємо цю дію механічно. Від сорока двох відняти сім, обчислюємо, віднімаємо два, буде сорок, потім віднімаємо п'ять, буде тридцять п'ять, і одержуємо істинну рівність тридцять п'ять дорівнює тридцяти п'яти. Таким чином, х дорівнює сорока двом – це є розв'язок корінь рівняння. В третьому класі ми розв'язуємо не лише такі рівняння, не лише прості рівняння, в яких ми відразу застосовуємо правило знаходження невідомого компоненту. Ми розв'язуємо ускладнені рівняння. Наприклад, Чим це рівняння відрізняється від попереднього? Ми бачимо, що права частина тут число тридцять п'ять, а тут добуток п'яти та семи. Визначаємо, чим це рівняння відрізняється від простого. Тут справа записано не число, а записано вираз. З'ясовуємо, чи можна його звести до простого. Як його звести до простого? Треба обчислити значення добутку п'яти та семи. п'ять на сім буде тридцять п'ять. Таким чином ми одержали просте рівняння. І далі наші кроки повторюються, який зменшуване х, від'ємник сім, значення різниці тридцять п'ять. Невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до значення різниці додати від'ємник. Обчислюємо, одержуємо сорок два. І тепер зверніть, будь ласка, увагу, роблячи перевірку, ми підставляємо сорок два у вихідне рівняння. І маємо сорок два мінус сім має дорівнювати, дорівнювати добутку п'яти та семи. Обчислюємо сорок два мінус сім, обчислюємо тридцять п'ять. І п'ять на сім – тридцять п'ять. Ми одержали істинну числову рівність. Тому х дорівнює сорока двом – це є розв'язок корінь рівняння. Перед вами алгоритм для розв'язування рівнянь, в яких права частина представлена числовим виразом. Ключем є з'ясування того, чим це рівняння відрізняється від простого і як можна його звести до простого. Треба замінити числовий вираз праворуч від знака рівності його числовим значенням. І ми тоді одержимо просте рівняння і розв'язуємо просте рівняння. Крім того, діти знайомляться з розв'язуванням простих рівнянь е, на підставі властивості рівності. Якщо в попередньому варіанті ми замінювали вираз, який записаний справа від знака рівності, числовим значенням його, числом, то зараз ми навпаки число будемо замінювати виразом. Навіщо нам це потрібно? Ми знаємо, що, наприклад, якщо дві суми рівні, і в них однакові, наприклад, перші доданки, то й другі доданки в них рівні. Якщо різниці рівні, в них однакові від'ємники, то і зменшувані так само рівні. Таким чином, розв'язання простих рівнянь може бути не лише способом на підставі правила знаходження невідомого компоненту, який ми розглянули вище, а й на підставі властивості рівності. Давайте ми прочитаємо, який вираз записаний ліворуч. Сума чисел сімнадцяти та С. Праворуч число двадцять чотири. Ми маємо число двадцять чотири представити так само у вигляді суми з першим доданком сімнадцять. двадцять чотири – це сімнадцять та сім. Міркуємо. Зліва записана сума і справа записана сума. В цих сумах однакові перші доданки сімнадцять. Тому в них однакові і другі доданки. Тому це дорівнює семи. І пишемо відповідь. Перевірку при цьому способі робити не треба. Зменшуване тридцять два, від'ємник х, значення різниці двадцять сім. Зліва записана різниця тридцяти двох та х, справа число двадцять шість. Ми маємо число двадцять шість замінити так само різницею з певним зменшуваним, зі зменшуваним тридцять два. Тому двадцять шість замінюємо на різницю тридцяти двох та шести. Міркуємо. Зліва записана різниця, справа записана різниця. В цих різницях однакові зменшувані. Тому й рівні в них і від'ємники. Х дорівнює шести. Записуємо відповідь. Перший множник сім, другий множник y. Значення добутку п'ятдесят шість. Зліва записан добуток семи та y, справа число п'ятдесят шість. Таким чином, число п'ятдесят шість ми маємо також замінити добутком з першим множником, таким самим, як, як і зліва, сім. п'ятдесят шість – це сім помножити на вісім. Міркуємо. Зліва записаний добуток, справа записаний добуток. В цих добутках однакові перші множники. То і в них однакові й другі множники, то y дорівнює восьми. Записуємо відповідь. вісім – це є розв'язок, корінь рівняння. Перед вами пам'ятка, яка є, так би мовити, керуючою, настановчою для розв'язування рівнянь на підставі властивості рівності. Важливо Число, яке записано справа від знака рівності, замінити виразом таким самим, як записаний зліва від знака рівності, причому з відомим таким самим компонентом. І потім міркувати на підставі властивості рівності. Крім того, ми розв'язуємо ще рівняння, в яких права, один з компонентів подано числовим виразом. Ну, відштовхнемося від простого рівняння. Прочитаємо його. Зменшуване дев'ять, від'ємник y, значення різниці п'ять. Невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшеного відняти різницю. Обчислюємо y дорівнює чотирьом. Перевіряємо, доводимо, що чотири – це є корінь рівняння. У рівняння замість y підставляємо чотири. Обчислюємо дев'ять мінус чотири буде п'ять. п'ять дорівнює п'яти – це істинна рівність. Тому y дорівнює чотирьом – це є корінь рівняння або розв'язок рівняння. А тепер дивіться, чим це рівняння відрізняється від попереднього. Зменшувано було дев'ять, а тут зменшуване представлено добутком трьох та трьох. Чи можна це рівняння звести до попереднього? Можна, обчисливши значення добутку трьох і трьох, це є дев'ять. Ну і далі ми вже працюємо так, як ми працювали над простим рівнянням. Зменшуване дев'ять, від'ємник y, значення різниці п'ять. Невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшеного відняти різницю. Обчислюємо, і коли ми доводимо, робимо перевірку, то знайдене числове значення ми будемо підставляти безпосередньо у вихідне рівняння. Напишемо три помножити на три мінус замість y чотири дорівнює п'яти. Обчислюємо три на три – дев'ять, дев'ять мінус чотири має бути п'ять. Полічили дев'ять мінус чотири – п'ять, п'ять дорівнює п'яти, ми одержали істинну числову рівність, тому y дорівнює чотирьом, тому числу, яке ми підставляли. Пропонуємо пам'ятку. Знову ж таки, ключем є, чим це рівняння відрізняється від простого. Як його звести до простого? Обчислюємо значення виразу числового і зводимо до простого рівняння. І далі вже розв'язуємо просте рівняння. Водночас ми розв'язуємо ще й і складніше рівняння. Ну, давайте у співставленні розглянемо.
Давайте ми прочитаємо це рівняння. <clears throat> Змен... Яка дія виконується останньою? Віднімання. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Прочитаємо. Зменшуване представлено часткою п'ятдесяти чотирьох та дев'яти. Від'ємник y, значення різниці два. Чим це рівняння відрізняється від простого? Зменшуване представлено часткою п'ятдесяти чотирьох та дев'яти. Чи можна його звести до простого? Що для цього треба зробити? Обчислити значення частки п'ятдесяти чотирьох та дев'яти. Це буде шість. І ми одержали рівняння зменшуване шість, від'ємник y, значення різниці два. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшеного відняти різницю. Обчислюємо, одержали чотири. Доводимо, що це число є розв'язком, коренем рівняння. Підставляємо безпосередньо у рівняння. Пишемо п'ятдесят чотири поділити на дев'ять мінус замість y пишемо чотири, і ми маємо одержати два. Обчислюємо. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість. Від шести віднімаємо чотири, має бути два. шість мінус чотири буде два. два дорівнює два – це істинна числова рівність. Тому y дорівнює чотирьом – це є розв'язок, корінь рівняння. А тепер дивіться, будь ласка, що змінилося. Зменшуване вже представлено не числовим виразом, а виразом зі змінною п'ятдесяти чотирьох та, е, часткою п'ятдесяти чотирьох та ікса. І ми вже знайти числове значення цієї змінної не можемо. Тому все зменшуване є невідомим компонентом. Переписуємо його нижче. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Записуємо це. А такі рівняння ми вже розв'язували, в яких права частина представлена числовим виразом. Дуже просто його звести до простого рівняння, обчисливши значення цього виразу. Тобто п'ятдесят чотири поділити на х, і замість суми двох та чотирьох ми записуємо його числове, її числове значення шість. Та нарешті ми одержали просте рівняння. Ділене п'ятдесят чотири, дільник х, значення частки шість. Невідомий компонент дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене п'ятдесят чотири поділити на частку шість. п'ятдесят чотири поділити на шість одержуємо дев'ять. І тепер ми доводимо, що дев'ять є коренем, розв'язком рівняння. Підставляємо безпосередньо у вихідне рівняння замість ікса. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять.
Від цієї частки відняти чотири, і ми маємо одержати два. Обчислюємо п'ятдесят чотири поділити на дев'ять – шість. Від шести відняти чотири маємо одержати два. шість мінус чотири – два. два дорівнює два – це істинна числова рівність, тому х дорівнює дев'ять, дев'ять – це є розв'язок, корінь рівняння. Перед вами пам'ятка, за якою ми працюємо над рівняннями, в яких один із компонентів вираз зі змінною. Визначаємо, яка дія виконується останньою. Згадуємо, як називаються компоненти цієї дії. Читаємо ліву частину рівняння з назвою компонентів. Визначаємо, до складу якого компонента входить зміна. Це є все невідомий компонент, переписуємо його нижче. Згадуємо правило, як знайти цей невідомий компонент, знаходимо його. Розв'язуємо е, просте рівняння і виконуємо перевірку. Давайте потренуємося. <laughs> Так, яка дія виконується останньою? Віднімання. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване сімдесят два, від'ємник представлений сумою А та шістнадцяти. Значення різниці сім. До складу якого компоненту входить змінна? До складу від'ємника. Весь від'ємник – це є невідомий компонент, переписуємо його нижче. Пригадуємо правило знаходження невідомого компонента, від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного сімдесят два відняти різницю сім. Знаходимо цей невідомий компонент, тобто обчислюємо значення різниці сімдесяти двох та семи, і ми одержуємо шістдесят п'ять. Таким чином ми одержали просте рівняння. І тепер другий раз ми будемо використовувати правило знаходження невідомого компонента. Для цього прочитаємо просте рівняння. Перший доданок А, другий доданок шістнадцять, значення суми шістдесят п'ять. Щоб знайти невідомий перший доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо від шістдесяти п'яти шістнадцять, одержуємо сорок дев'ять. І тепер, щоб довести, що число сорок дев'ять є розв'язком коренем рівняння, ми маємо підставити у вихідне рівняння. Маємо написати сімдесят два відняти від цього числа суму. Замість А пишемо сорок дев'ять, сорока дев'яти та шістнадцяти, і ми маємо одержати сім. Обчислюємо, спочатку виконуємо дію У дужках сорок дев'ять та шістнадцять буде шістдесят п'ять. І далі від сімдесяти двох віднімаємо шістдесят п'ять, одержуємо сім дорівнює сім, істинну числову рівність. Тому число сорок дев'ять є розв'язком коренем рівняння. Наступне рівняння. Яка дія виконується останньою? Ну, можна поставити порядок дій. Перша дія ділення, друга дія додавання. Останньою дія додавання. Як називаються числа при додаванні? Перший доданок, другий доданок, значення суми. Перший доданок представлений часткою n та чотири. Другий доданок число двадцять чотири, значення суми тридцять два. До складу якого компоненту входить змінна? До складу першого доданку. Весь перший доданок – це є невідомий компонент. Пригадуємо правило знаходження невідомого першого доданка. Щоб знайти невідомий перший доданок, треба від суми відняти другий, відомий другий доданок. Ми одержали рівняння, в якому права частина представлена виразом. Зводимо його до простого, обчислюючи значення цього виразу. Переписуємо ще раз невідомий компонент n поділити на чотири і знаходимо значення різниці вісім. Ми одержали просте рівняння. Прочитаємо його з назвою компонентів. Ділене n, дільник чотири, значення частки вісім. Невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Обчислюємо вісім на чотири – тридцять два. Доводимо, що тридцять два є коренем рівняння. Замість n у вихідне рівняння підставляємо тридцять два. тридцять два поділити на чотири збільшити на двадцять чотири має дорівнювати тридцяти двом. Обчислюємо, тридцять два поділити на чотири буде вісім. І до восьми додати двадцять чотири ми маємо одержати тридцять два. До восьми додаємо двадцять чотири або до двадцяти чотирьох вісім, одержимо тридцять два. тридцять два дорівнює тридцяти двом. Ми одержали істинну числову рівність. Тому і n дорівнює тридцяти двом, тобто число тридцять два, є коренем розв'язком рівняння. Наступне рівняння. Е, перша дія ділення, друга дія віднімання. Яка дія виконується останньою? Віднімання. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця.
Зменшуване п'ятдесят чотири, від'ємник представлений часткою сорока дев'яти та С, значення різниці сорок сім. До складу якого компоненту входить змінна? До складу від'ємника. Весь від'ємник – це є невідомий компонент. Перепишемо його нижче. Пригадуємо правило знаходження невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо. Одержали рівняння, в якому права частина представлена виразом. Зводимо його до простого, обчислюємо значення різниці п'ятдесяти чотирьох та сорока семи. Одержимо сім. Таким чином ми одержали просте рівняння. Пригадуємо, як називаються числа при діленні. Читаємо просте рівняння. Ділене сорок дев'ять, дільник С, значення частки сім. Невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Обчислюємо. сорок дев'ять поділити на сім буде сім. Доводимо, що число сім є коренем розв'язком рівняння. У вихідне рівняння замість С підставляємо сім. Маємо від п'ятдесяти чотирьох відняти частку сорока дев'яти та семи, ми маємо одержати сорок сім. Обчислюємо. Частка сорока дев'яти та семи дорівнює семи, і ми маємо, що різниця п'ятдесяти чотирьох та семи має дорівнювати сорока семи. п'ятдесят чотири мінус сім буде сорок сім, сорок сім дорівнює сорока семи – це істинна числова рівність. Таким чином, число сім є коренем розв'язком цього рівняння. Дякую за увагу.